На День Незалежності у Шосткинській громаді сталося дві дорожньо-транспортні пригоди. Одна аварія сталася на вулиці Воронізькій, інша на автодорозі Шостка-Ображіївка. Усі обставини розповість інспектор з комунікації Шосткинського районного управління поліції Тетяна Меняйло.
Дорожньо-транспортна пригода сталася двадцять п'ятого серпня по вулиці Воронізькій в Шостці. Як попередньо встановили співробітники поліції, вісімнадцятирічний водій мотоциклу під час руху скоїв зіткнення з іншим мототранспортом, який рухався попереду, і скоював маневр повороту ліворуч. В результаті дорожньо-транспортної пригоди двадцятидвохрічний водій іншого мототранспорту отримав тілесне ушкодження і був доправлений до лікарні.
Інша аварія сталася на автодорозі Шостка-Ображіївка.
Як також встановили співробітники поліції, п'ятдесятитрьохрічний водій автомобіля «Шевроле» допустив виїзд на смугу зустрічного руху, де скоїв зіткнення з електричною інвалідною коляскою, на якій в той час перебував сорокачотирьохрічний чоловік. В результаті дорожньо-транспортної пригоди чоловік з обмеженими можливостями отримав тілесне ушкодження і був доправлений до лікарні. По даному факту також було відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Слідчі дії тривають.